Давід Арахамія заявив, що чим менше буде західна допомога, тим більше доведеться мобілізовувати українців.
Якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей. Якщо допомога буде більше, тоді коефіцієнт озброєності зростає, і тоді вам треба менше людей, тому що ви можете деякі участки фронту закривати умовно зброєю, і вам не треба стільки людей.
Мгм. А чим вдягати? Чим ви взагалі? Як?
Це, ну що, дивіться, ми ж якось вдягнули мільйон людей. Буде, буде, будемо, якщо потрібно, навіть якщо немає грошей, вони знайдуться, нам, можливо, прийдеться щось там, податки якісь змінювати і таке інше, то шукати ресурс прийдеться.
Якщо коротко, чим менше зброї, тим більше треба живої сили. Наберемо побільше м'яса і будемо перекривати нестачу зброї. А тепер послухайте, що розказують військові про забезпечення, яке зараз є у Збройних силах України.
І ми, звісно, це на собі чувствуємо, цю корупцію. Ну а як ти можеш не чувствувати, якщо в тебе должно бути, е, образно кажучи, там одне забезпечення, а воно, блядь, зовсім не відповідає дійсності. Коли ти, блядь, в Барвінкове, те, блядь, приїжджаєш, в тебе должен бути там броні, каски і так далі, ну тобі цього всього не видають. Ну, ці вже броніки десь вже могли поїхати десь в епіцентр.
Ну да.
Це зараз розказують військові із третьої окремої штурмової. Уявіть собі, яка обстановка в інших бригадах, яка там корупція і що доходить до солдат. З таким успіхом насправді доведеться воювати лише з лопатами в руках. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.